Путін намагається підтягнути на себе Північну Корею. Це геополітично для нього важливо, оскільки це додатковий важіль впливу на китайців. Путін готовий на це працювати і готовий для цього чекати. Я схопив вашу територію, і ви залишаєтесь сам на сам зі мною, і я витісняю Захід з України. Є небезпечна спокуса вважати, от якщо б ми там пару там останніх років щось робили більше, то зараз вони б до нас були набагато прихильнішими. І це насправді бред.
Друзі, вітаю! Мене звати Юрій Смирнов, і тут зазвичай я кажу, що поруч зі мною Павло Клімкін, але на це, на цей раз він не те, щоб поруч, а навпроти мене, навпроти в моніторі, тому що зараз він у відрядженні, але ми вирішили не позбавляти наших глядачів можливості е- поспілкуватися з паном Павлом і почути від нього аналітику останніх е- міжнародних подій. Тому, пане Павле, я вас щиро вітаю, хоча і віртуально.
Всіх також вітаю сьогодні з Полтави, але завжди радий бути з вами, друзі, і сподіваюся, що інтернет буде триматися, незважаючи на електрику.
Ми також в це віримо. Перед початком традиційно хочу закликати наших підписників, точніше глядачів, підписатися на канал. Нам трошки залишилось до позначки в сімдесят тисяч підписників. Дякую всім, хто підписується, тим, хто ще ні, ми це закликаємо зробити. Також з вас лайк, вподобайка і коментар до цього відео. Отже, пане Павле, почнімо з приємних для України новин. Буквально за декілька годин до нашої з вами розмови Рада Європейського Союзу схвалила переговорні рамки для України та Молдови і підтвердила, що міжурядові конференції для запуску переговорів відбудуться двадцять п'ятого червня. Ми можемо казати про те, що ми стали ближче до Європейського Союзу, чи це, знаєте, така формальна формальність для нас?
Ні, це точно не формальність, і це дуже емоційна історія для мене також особисто. Я там багато займався і переговорами по асоціації, там, безвіз, чим тільки не займався з Європейським Союзом. Це лінія, лінія політична, яку ми перейшли. Ми перейшли не просто в статус країни-кандидата, ми починаємо, починаємо говорити. Процес буде суперскладним, я б сказав, феноменально складним. Знайдуться точно ті, хто будуть нам заважати, я не кажу тільки про Росію. Знайдуться ті, які будуть витягувати з нас всі жили і ставити палиці в колеса, але шлях маємо пройти. І я вважаю, що це привід для такого емоційного піднесення, ну просто для таких гарних радощів. Для нас дуже важливо зараз побудувати сильну переговірну команду, це перше. Щоб там не були тільки бюрократи, ми, звичайно, <laughs> без бюрократів не обійтися, але не просто бюрократи. Я би створив також декілька команд, які б стратегічно дивилися, а як має виглядати модель суспільна і там економічна України, тобто яка Україна хоче вступати в Є С. Ну, як приклад, зараз ми ж бачимо, що з енергетикою відбувається. А яка модель енергетики має бути в Україні, яка вступає в Є С? Ми ж не повернемось в минуле. Ми вже ніколи не повернемось ні в минуле, ні по енергетиці, ні по логістиці, ні по промисловості, особливо важкій. У нас буде інша суспільна модель, інша модель, власне, українців, які будуть стануть частиною спільного ринку, а спільний ринок – це чотири свободи. Це свобода товарів, послуг, капіталів і робочої сили. Тобто ми ніяк не можемо піти назад, це вже до побачення, ми можемо піти тільки вперед. І тут нам потрібно, крім дуже продуманої і бажано прорахованої переговірної і не одна візія. От над ній дуже важливо, щоб працювали спільно і владні структури, і громадянське суспільство, і бізнес. Тобто в Європейський Союз не може вступити там тільки окреме міністерство, пройшовши відповідну главу, або там інші владні структури. Це спільна справа. І дуже важливо, щоб ми побудували інший якісно, не кількісно, а якісно інший рівень взаємодії, де держава, бізнес і громадянське суспільство говорять на рівних, розробляють візії, розробляють переговірні позиції. Ну і по Є С там дуже багато потрібно працювати. Тобто попереду дуже багато всього, емоційно складного, дуже так болючого, часто густо, але сьогодні радіємо.
Не встигли ми відійти від підсумків першого саміту миру, як вже Україна повним ходом торпедує проведення другого саміту. Причому для України, як сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, дуже принципово, щоб цей другий саміт пройшов в одній з країн глобального півдня. Чи ви розділяєте оцю принциповість нашої української влади? Я маю на увазі, що от сам факт, наприклад, проведення другого саміту миру, умовно кажучи, в Саудівській Аравії, він змінить щось от в глобальному сенсі і рівні для нас?
Так Сауди до цього вже давно готуються. І інші теж, про це всі відверто публічно говорять. Сауди свідомо грають в таку гру нейтральності, їх підтримують китайці. Чи варто нам їхати в Саудію?
Ну, звичайно, оскільки це підкреслить, що частина не Заходу, вона насправді готова говорити з нами. Так, це непроста розмова, але наша підтримка – це не тільки західна історія, і це важливий політичний сигнал. Одночасно буде багато спроб почати під час другої, третьої, тут складно сказати, залежить від багатьох чинників, зустрічей, розмову з російським режимом. Це непросте рішення для нас, не тільки політичне, але насправді там емоційна, моральна, як чи говорити, якщо говорити, то з яких питань, чи якщо говорити, то за яких умов. Ну, це дуже-дуже непроста дискусія, і про це чесна дискусія в суспільстві потрібна, щоб знову-таки хвилі зради не, нас, нас не руйнували. Але Саудівська Аравія – це, як нам, як на мене, непогана локація. Я уж не знаю, як географічно, але політично точно непогана локація для там другої чи третьої зустрічі. Ну і у саудів є свої великі плюси. Вони один, ну, я не знаю, там одні з небагатьох, важко сказати, напевно, тільки китайці, вони, ну, хто ще мають, хоча й опосередкований вплив, але на Путіна, вони мають його через нафту, через свою специфічну позицію на Близькому Сході. Так що ідея саудівської локації, вона має сенс, але має, як ви розумієте, і ризики. Так що нічого безкоштовного в світі не буває, і дуже важливо це все спланувати і розрахувати можливі сценарії.
Ну, якщо е, закінчувати говорити про глобальний південь, то у мене буде ще одне таке глобальне запитання, вибачте за е, каламбур. Е, власне, ми знаємо, що Саудівська Аравія і ще цілий ряд е, цих представників так званого глобального півдня, вони не підписали підсумкове комюніке першого саміту миру. І, власне, з цим пов'язано питання від е, наших е, спонсорів. Е, зрозуміло, що там десятки років ми там, по суті, так глобально не займалися цим напрямком, і Росія там має, ну, якщо не монополію, то якусь певну перевагу, якщо порівняти з нами. І, на вашу думку, як зараз нам підібрати ключі до глобального півдня, враховуючи, що у нас, ну, напевно, немає, да, в запасі десятків, там, десять-двадцять років, нам треба тут і зараз?
Ми, звісно, недостатньо робили на там, просторі незахідному. І це вже багато років на різних майданчиках, і це там і нестача стратегічного бачення, і грошей, і людей, і інтелектуального потенціалу, багато чого. Але є небезпечна спокуса вважати, от якщо б ми там пару там останніх років щось робили більше, то зараз вони б до, до нас були набагато прихильнішими. І це насправді бред.
Вони живуть в своїй системі координат. Вони не є проросійськими, але точно не є проукраїнськими. Зробити їх більше проукраїнськими. Звичайно, маємо над цим працювати, пояснюючи, а про що ми. Але так само для них реальним стимулом участі в цьому процесі є, а як ви оцінює, як вони оцінюють перспективи для себе і як вони проєктують все це на себе. Тобто, а що, якщо завтра чи післязавтра це відбудеться зі мною? А які політичні бонуси я отримую, чи навпаки, які ризики, якщо я більш заангажовано війду в цей процес? Ну, от китайці саме так це зважують. Тому не потрібно це зводити до напівформальних технічних речей. Тобто відкриємо більше вакансій за кордоном, поставимо там більше людей і завтра там щось зміниться. Не зміниться ні завтра, ні післязавтра. Це не значить, що цього не потрібно робити, навпаки. Це колись спрацює. І те, що ми зрозуміли необхідність виділення і грошей, і людей, і інтелектуальних зусиль, але цього потрібно в рази більше. Якщо хочете мою думку, в, на порядок чи навіть на два. Ми не можемо мати в ключових країнах там по декілька людей. І це не тільки про дипломатів, це також про бізнес, про громадянське суспільство. Це дуже комплексна історія. І ми не отримаємо результату ні в короткостроковій, ні, можливо, навіть середньостроковій перспективі. Але ми маємо працювати, оскільки це за визначенням заважає Росії. Як і проведення саміту в Швейцарії також дуже заважає Росії, оскільки їй хочеться загрести весь Захід під себе. <clears throat> І те, що ми зараз робимо, це, це вже там крок вперед, завтра, післязавтра і так далі. Але це довгострокова історія, ми маємо чесно це розуміти.
двадцять першого червня Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, заявив про те, що участь Росії у другому саміті миру можлива за форматом зернової угоди. Коли ми пам'ятаємо, що Україна вела перемовини з Туреччиною і ООН, а своєю чергою Туреччина і ООН вела перемовини з Росією, і потім, як висловився Дмитро Кулеба, зліпилась угода. Це його дослівна цитата. Як ви вважаєте, такий формат, про який говорить е, пан Кулеба, він спрацює, якщо ми говоримо про справжній е, мирний процес, мирний договір, який теоретично може завершити цю війну?
Якщо про мирний договір, то ні. Так воно не працює. Є, звичайно, <clears throat> прецеденти в світі. Я не вірю, що прецеденти можна перенести на наш випадок. Багато, наприклад, там кажуть про якийсь корейський підхід, коли там теж були посередники. Посередники можуть, можуть бути, вони в багатьох випадках насправді корисні. Але питання ж знову таки, чи розмовляємо ми з російським режимом щодо гуманітарних питань? Ну, зокрема, тих, які обговорювали в Швейцарії, це люди, це там їжа, це ядерна безпека, це, можливо, якісь інші, це, можливо, навіть припинення вогню, яке вже, <clears throat> як ви прекрасно розумієте, не може бути суто гуманітарним питанням, але тим не менше <clears throat> безпосередньо має до цього відношення. <clears throat> Але це не означає, що через посередників можна домовитись про все, і включаючи статусні питання. Моя думка, і я її, по-моєму, багато разів повторював, я не бачу на сьогодні <clears throat> можливості ані політичної, ані юридичної, ані моральної, емоційної домовитись з сьогоднішньою Росією і в сьогоднішній реальності про статусні питання. Щодо гуманітарних питань, ну, звичайно, ми колись прийдемо до розмови. Це буде непроста розмова, і нам її потрібно вести з позиції сили. Може, ми колись прийдемо і до розмови щодо статусних питань. Просто на сьогодні я для цього передумов реально не дуже бачу. Вони можуть виникнути, навіть виникнути в наступні місяці, але це знову-таки, це доволі теоретична розмова на перспективу. Тобто, якщо ви подивитесь зараз на, на реальність таких передумов для політичних переговорів, я підкреслюю політичних, а не гуманітарних, я особисто не бачу.
Тобто, я так розумію, що цими заявами про те, що ми готові говорити з Росією, але не напряму, а через посередників, як вже було в Стамбулі, Україна таким чином, ну, як на мене, намагається задовільнити міжнародних західних партнерів, які якби натякають на те, що, ну, без Росії оці всі саміти, вони не мають жодного сенсу.
А тільки не тільки західні, всі незахідні так майже говорять. <clears throat> Вони кажуть, ну добре, ну ми зібралися, але що наступного разу? А чи варто збиратися, якщо ми говоримо навколо одних і тих же питань? А якщо ми не вступаємо в якусь розмову з Росією, оскільки є війна, вони це бачать як війну геополітичну. Дуже багато країн незахідних, хтось з них прогресує в своєму розумінні, але цей прогрес все одно дуже повільний. Тому чи рятують нас посередники? Ну, в якомусь моральному сенсі, може, рятують. Чи спрацює ця реальність без спілкування, навіть не публічного? Я вважаю, що ні. Але одночасно, знову-таки повторюю, я для серйозної розмови по політичних питаннях Зараз передумов не бачу. І я не бачу <clears throat> бажання такого в Кремлі. Я не бачу такого бажання до моменту, коли Путін буде розуміти розклад сил по Європі, по Сполучених Штатах. Я не бачу <clears throat> взагалі сьогодні у Путіна бажання говорити на теми, які виходять за рамки. Я схопив вашу територію, і ви залишаєтесь сам на сам зі мною, і я витісняю Захід з України. От так виглядає його позиція, якщо її там перекласти з дипломатичної, квазідипломатичної мови на нормальну. Тобто він хоче зберегти наші землі, наших людей і одночасно виключити будь-який вплив Заходу на території, яку ми контролюємо, залишаючи нас сам на сам з сьогоднішньою Росією і прогнозуючи, що колись ми завалимось, завалимо нашу євроінтеграцію, про яку ми сьогодні говорили, і знову потрапимо в якусь сферу впливу Росії. Хай це буде не завтра і не післязавтра, але потім. І Путін готовий на це працювати і готовий для цього чекати. І як на мене, <clears throat> то наша співпраця військова з Заходом і збільшення, от коли там ми розмовляємо про червоні лінії, і я завжди дуже обережно їх формулюю, оце якраз має бути бетонна найширша червона лінія для нас. Тобто Захід і Україна мають спрацювати у всіх сферах безпеки. І не Путіну визначати, як ми це будемо робити.
Ви вже згадували про корейський сценарій, то я так плавно перенесу, перенесу нас трошки в іншу е, е, дипломатичну реальність, скажімо так. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня Володимир Путін, російський диктатор, відвідав вперше за двадцять чотири роки ка ен де ер, причому символічно, що навіть в такій країні, як ка ен де ер, з того часу змінився лідер, а в Росії досі ні. Диктатори підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між двоїм, двома країнами. Пане Павло, які висновки ми можемо зробити з цього візиту? Чи можемо стверджувати, що ка ен де ер вже, якщо до цього ми розуміли, що вони вступили тим, що в цю війну, тим, що вони допомагали артилерійськими снарядами, то зараз вже цей вступ у війну був фактично оформлений документально підписами двох диктаторів?
Це не стільки юридична історія. Це історія про те, що Путін намагається підтягнути на себе Північну Корею. Це геополітично для нього важливо, оскільки це додатковий важіль впливу на китайців, і китайці не особливо радіють цій співпраці, оскільки товариш Кім Чен Ин хоче нову зброю, засоби наведення, літаки, супутники і ще багато різних речей.
І, звісно, для нас дуже важливо пояснювати в азійських країнах, таких як Південна Корея, Японія, що дивіться, це співпраця, вона однозначно орієнтована проти вас. І зараз підтримка України має сенс в будь-якому сенсі безпеки. Тобто ми маємо розвивати і японську лінію, і корейську лінію, і інші. І це стосується і зброї, і всіх, і всіх інших сфер. І я думаю, що цей візит може бути класним поштовхом, ну от реально стрибком в нашій співпраці. Південні корейці, вони дуже обережно ставились до прямих постачань зброї, ви знаєте, вони можуть переглянути свою думку, а зі, з виробництвом озброєння у них все дуже добре. Вони взагалі вміють виробляти, і озброєння теж, і поляки у них чимало купують, і є про що знову-таки говорити. Так що не виключено, що це така <clears throat> ведмежа послуга для того, що є. Але я думаю, що Путін знову-таки робить цей візит, щоб показати, що він готовий на все, співпрацювати зі всіма диктаторами, які тільки є. Друге, це політичні сигнали американцям, і японцям, і корейцям, і Китаю. Тобто будете підвищувати ставки, і я буду. Але на їх місці я б і далі підвищив ставки і показав, що це небезпечна гра, і Путіну такий примітивний шантаж не вдасться. Ну, але якщо почитати ці всі тексти і ці заяви путінські, ну, насправді Путін в цьому Пхеньяні виглядає так, дещо, дещо кепсько. Ну, Путін, який приїхав, цілий Путін на візит до товариша Кім Чен Ина, сприймає його як рівного, підписує ледве там не спільні безпекові зобов'язання. Коли там Росії була потрібна Північна Корея, а тепер і візит, і співпраця, і все-все-все. І насправді, з одного боку, нам не вистачає ізоляції Росії, а з іншого, це дуже такий непоганий політичний сигнал. Оскільки Путін мало куди їздить останнім часом, він їздив на пару самітів, їздив в Емірати і Саудію, ну а тепер і Кім Чен Ин. Ну так, насправді, це багато про що каже.
Я пам'ятаю, як десь навесні, влітку дві тисячі двадцять другого року я спілкувався off the record з посадовцями Міноборони, і ми тоді якраз були на етапі, коли ми шукали по всьому світу зброю. Да, у нас була епоха виживання. Ну, в принципі, глобально нічого не змінилося, ми досі намагаємося вижити, але тоді це було прям дуже сильно потрібна ця зброя, і П П О, і якась наступальна. І тоді якраз мені казали про те, я питав, а де ми шукаємо, де є якийсь потенціал, і, зокрема, згадували про Південну Корею, що якщо вони переглянуть оце своє рішення, да, щодо ненадання летальної зброї, то збройні запаси Південної Кореї можуть, якщо не, не стати геймченджером, то можуть дуже суттєво посилити спроможності Збройних сил України. І от зараз усі заяви, які закидаються через західну пресу про те, що Сеул може переглянути своє рішення. На вашу думку, знову ж таки, ви вже частково це згадали, але я хочу, щоб ми це проговорили окремо. Це е, якийсь дійсно серйозний крок, на який може піти е, Сеул, чи це більше сигнал Росії, що не вздумайте допомагати Кім Чен Ыну, зокрема, якоюсь там літаками чи іншою зброєю?
В Сеулі будуть дуже довго розраховувати. Вони ж прекрасно розуміють, що Путін приїхав, щоб сказати, не постачайте нічого Україні. Ну, але ментальність корейців, вона інша. Вони все життя воювали за свою незалежність, воювали із китайцями, воювали із японцями. І <clears throat> їм потрібно віддати належне. Вони ще ті доволі круті представники та, абсолютно іншої східної ментальності. Так що які рішення вони приймуть, як вони будуть його реалізовувати, ми подивимося. Але і на місці корейців я би, я би зараз підняв ставки. Ну і потрібно говорити не тільки з корейцями, потрібно говорити з японцями. Співпраця Путіна з Кім Чен Ыном – це ж не тільки на Південну Корею, це взагалі на весь регіон. І, як на мене, і китайці мають дуже і дуже уважно подивитись на те, що там відбувається. Вони завжди контролювали північно-корейський режим, вони не хотіли об'єднання Кореї. Я думаю, що вони і зараз за будь-яку ціну не хочуть об'єднання. Але от чи хочуть вони посилення співпраці Путіна і Кім Чен Ына, я думаю, що відповідь однозначно ні.
Пане Павле, я вам щиро вдячний за те, що ви все-таки знайшли можливість навіть у вашому відрядженні до нас доєднатися і поспілкуватися на актуальні теми. Ми вас з нетерпінням будемо чекати в нашій затишній студії, щоб вже говорити не віртуально.
Дякую, Юра, я побіг далі. Радий був бачити і говорити з вами.
І хочу подякувати нашим глядачам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, також залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей в форматі «Клімкін пояснює» і не тільки.